Друзі, закінчили ми форму нову, днище з пильцезбірником. На дві сіточки лисонь, е, також на два окремих літк, лотка. Показую, ось так воно все працює. Лоточки ось так вставляються, ось так витягуються, вставляються, все класно працює. Бджілка заходить, тут у нас вставляється ззаді лісонівська сіточка, ось отвір, ось так він виглядає. Вставляється ця сіточка, бджілка заходить, пилок через з ніжок знімається через верх і падає сюди на низ. І все ось так бомбезно, круто працює. Ось такий вигляд має сама ця форма. Ось так все класно, чітко зібрано, все працює, бомба, самоліт, вертольот. Особливості цього дна: у нас іде фалець двадцять на двадцять, стінка сорок, і що верхній, що нижній фалець іде двадцять двадцять один. Тому ось так, ось в такому форматі зроблено. Цікава форма. До речі, на каналі є ще відео, де зроблена у нас криша та корпус трьохсотий також під цей вулик. Кому цікаво, переходьте та дивіться. Всім добра, всім пока. В описі під відео є контакти для замовлення форм.